Кіберполіцейські спільно зі слідчими слідчого управління У Н П в місті Києві та за процесуальним керівництвом Київської міської прокуратури викрили злочинну організацію, учасники якої з дві тисячі двадцять третього року ошукували українських військовослужбовців, членів їх сімей та волонтерів під приводом продажу неіснуючих автомобілів та дронів для З С У.
Чим ви займаєтеся в Кишиньові на сьогоднішній день?
На сегодняшний день ничем. Ждем помощи от государства.
Особливий цинізм полягав у тому, що фігуранти вимагали від потерпілих документально підтвердити їх приналежність до Збройних сил України або волонтерської діяльності. Отримавши грошові кошти, фігуранти висловлювали гасла на підтримку Р Ф.
Слава России, Крым наш. Ложитесь спать.
Правоохоронці в рамках міжнародного співробітництва провели обшуки на території Республіки Молдова та України за адресами проживання та транспортних засобах фігурантів. Попередня сума збитків сягає близько сорока шести мільйонів гривень. Легалізація доходів відбувалася шляхом придбання елітних автомобілів або е, золотих прикрас.
Чем занимаетесь тут?
Пособие получаем то, что
Поліцейські затримали вісім членів злочинного угрупування на території Республіки Молдова. Фігурантам та їх спільнику було оголошено підозри за частиною шостою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу Республіки Молдова. Рішенням суду затриманих взято під варту. Наразі тривають слідчі дії по встановленню всіх причетних фігурантів.